Всім привіт! Ті, хто найближчим часом планує купити собі мотоблок важкий з водяним охолодженням, раджу вам не поспішати, тому що Кентавр анонсував оновлені моделі своїх важких мотоблоків. Є деякі покращення, про які я розповім далі. А ви підпишіться, поставте лайк цьому відео і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати останні новини з світу міні-техніки. І так, що буде оновлено? Читаю прямо з ресурсу. Будуть встановлені датчики температури, контроль якого раніше бракувало. Так пише видання. У нових мотоблоках Kentavr тепер встановлюються датчики температури охолодження рідини. Він розміщуватиметься безпосередньо у кришці радіатора, дозволяючи в режимі реального часу відслідковувати температурні познаки, познаки системи охолодження. Ну, друзі, плюс, плюс, але чому розміщення на кришці радіатора? Ну, це не дуже, звичайно, буде удобно. Чому не можна розмістити там, де вольтметр, там, де е, цей, скажіть, маса, чому не можна тут якраз буде водій там, чи оператор мотоблока якраз буде бачитиме, де це все діло знаходиться. І контролювати цей датчик буде перед очима і можна буде контролювати. Ну, таке було рішення. Далі. Датчик рівня палива. Ще одна важлива новинка – вбудований датчик рівня пального. Тепер оператор завжди бачить, скільки дизелю залишилось у баку. Тоже плюс. Я вважаю, що це теж буде відрізняти е, саме Кентавр від інших, тому що є такі невеличкі плюси. Е, подовжені кріплення двигуна і косарки. Ще одне оновлення – модернізоване шасі з подовженим кріпленням для двигуна і ремінної косарки. Завдяки цьому установка навісного обладнання відбувається без підгонки і додаткових доробок. З'явився більший діапазон регулювання положення двигуна на рамі, що дозволяє точніше налаштувати техніку під конкретні завдання або особливості рельєфу. Ну, теж такий непоганий плюс. Е, асо, ну, ті, які стикалися з цією проблемою, я думаю, вони розуміють, про що йде мова. У мене мотоблока такого не було, я не розумію трішки, як це саме впливає. Ну, але той, той, хто в темі, той, я думаю, це е, зрозуміє. Напишіть, до речі, в коментарях, про що йде мова і чи було у вас до цього дискомфорт з цими налаштуваннями. Ну, в принципі, це, друзі, і всі оновлення такі, е, скажімо, такі проривні. Ось, може, ще про щось не сказано, ще якісь будуть допрацювання. Ну, але, друзі, навіть ці датчики, які тепер будуть у мотоблоках, я думаю, набагато покращать життя. Е, і добавлять свої плюси, і відрізнятимуть від інших мотоблоків. Я вважаю так. Як вважаєте ви, напишіть у коментарях. Так що, отакі останні новини. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. І до нових зустрічей. Па-па!